Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Цей міф щодо автоматичного виключення з обліку чоловіків віком у 40+ років підірвав мережу. А після виходу мого відео про бусифікацію 50+ мене засипали коментарями, що є кілька ніби рішень суду, коли чоловіки 40+ років йдуть до суду та успішно скасовують поновлення на військовому обліку. Щоб ви не наробили собі шкоди та змогли розпізнати опеньки серед отих блідих поганок, далі коротко поясню суть даних рішень, за яких умов дійсно виключають по досягненню граничного віку, там 40+, коли варто йти до суду, та за яких, головне, умов ви дійсно матимете шанс на перемогу. Для зручності веду телеграм-канал, де знайдете набагато більше актуальної інформації. ТЦК незаконно поновлює на обліку виключених за віком. В мережі розганяють твердження: якщо ти досягнув граничного віку перебування в запасі 40+, ну зараз ми говоримо за редакцію 2014 року, то тебе мають виключити з обліку автоматично, навіть в разі відсутності запису відповідно у вашому військово-обліковому документі. Інші там проповідують, що виключити повинні абсолютно геть усіх чоловіків, хто досягнув граничного віку перебування в запасі. Кому от вірити? В яку церкву йти за цими проповідями? Так от, дійсно, в судовій практиці можна знайти приклади позитивних судових рішень, коли суди визнавали дії ТЦК протиправними щодо поновлення чоловіків на військовому обліку у зв'язку з досягненням ними граничного віку перебування у запасі. Проте важливо не саме подібне рішення, як таке, а ключові деталі, на які акцентував саме і будував свою позицію суд. Це коментатори там розповідають загальні фрази. І головна сіль таких судових рішень, що ці чоловіки, які виграли оскарження в суді, по-перше, були виключені з військового обліку та мали відповідну відмітку про це у військово-обліковому документі. Тобто необхідно не просто мати вік 40+ років, це лише теоретична умова для вашого виключення з обліку, ну, перша складова. Треба ще й мати відмітку у військовому квитку про виключення. Саме тоді можна вважати рішення прийнятим безповоротно. Але горе коментатори вперто стверджують, що всі, хто досягнув граничного віку перебування в запасі, повинні бути виключені автоматично. Та ви просто відкрийте це судове рішення та почитайте. А там І ви будете просто неабияк здивовані, чітко написано, що у позивача були записи у військовому обліковому документі щодо їх виключення. Ось скрін виводу рішення Полтавського окружного суду. Це рішення від 19.11.25 року у справі номер 440 дріб 12088 дріб 25. Простими словами, ТЦК прийняла рішення стосовно конкретно військовозобов'язаного, підтвердивши це відміткою у військовому квитку. Чи я щось не правий? Друзі, акцію на придбання 4 інструкцій по захисту прав з ТЦК, ВЛК, водіям і діагнозів ВЛК за 999 гривень продовжено до кінця тижня. Не пропустіть шанс отримати інструкції з постійною підтримкою оновлень у разі зміни законодавства. Також можна підписати зі мною договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Виключення з військового обліку незворотні. Процитую рішення Конституційного суду України від 13 травня 1997 року. Стаття 58 Конституції України закріплює самий головний, один, можна сказати, з найважливіших принципів сучасного права. Закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі. Це означає, що вони поширюють свою дію тільки на ті відносини, які виникли після набуття законами чи іншими нормативними правовими актами чинності. Тому якраз виходячи з цього принципу незворотної дії законів у часі, поновлення чоловіків на військовому обліку, які до 22 липня 2014 року були з нього виключені, є незаконним. Одеський якраз окружний адмінсуд рішенням від 15 жовтня 2025 року в справі номер 420 дріб 25 299 дріб 25 зрозуміло і чітко роз'яснює, що процедурно рішення про виключення громадянина України з військового обліку означає, що ця особа більше не перебуває на військовому обліку та втрачає статус військово зобов'язана там чи резервіста, а отже не може бути призваною на військову службу за мобілізацією під час дії правового режиму воєнного стану. Таким чином, оскільки позивач 3.09.2014 року був виключений з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі, то з цієї дати він є звільненим від виконання військового обов'язку як особа, що в силу закону вважається непридатною до проходження військової служби. Скрін я от вивів, от почитайте чи зупиніть, наприклад, перемотайте, подивіться.
І знову ж таки, зверніть увагу, суд встановив, що чоловік був виключений 3.09.2014 року. Тобто у квитку стоїть така відмітка про його виключення, а не автоматично, що суд встановив, що ніби по закону він повинен був автоматично. Але це не означає, що всі, хто тоді от якраз досягнули відповідного граничного віку перебування в запасі, автоматично були виключені. Аж ніяк. Це навмисно спотворені та перекручені факти тих коментаторів. Хто як вважає, напишіть коментар. Головна умова, щоб виграти суд проти ТЦК. Так, єдиний вихід – це оскаржити незаконне поновлення на військовому обліку в суді. Проте наразі не спостерігається масової кількості виграшних справ, цих от категорій справ. Чому? Бо для вашої перемоги в суді необхідна наявність двох важливих умов, про які я говорив вище. Без цього ви просто приречені на програш. Тож, що потрібно, щоб виграти суд щодо незаконного поновлення на обліку? Як такого, що був виключений раніше по досягненню 40 років. Перше, бути виключеним з військового обліку і мати відповідну відмітку у військовому квитку про це. Ще раз підкреслюю, в суді ви справді можете добитися переможного рішення, якщо у вас є відповідна відмітка у квитку. Проте, якщо вона у вас відсутня, тоді про якісь шанси мова взагалі не йде. І не ведіться на протилежні заяви, бо вони юридично безпідставні. Це все, не знаю, мабуть, це якісь там ботоферми розганяють цю фігню по мережах, не знаю для чого і для кого. Ну, я не можу, якщо чесно, з'ясувати причини такої діяльності. З позитивного наразі з'явилися нові рішення, які доведеться вже розглянути апеляційному суду і Верховному суду, і, можливо, з урахуванням вже їхньої позиції, вони вибудують нову судову практику. А це значно полегшить оскарження незаконних дій ТЦК щодо поновлення на військовому обліку чоловіків, які були вже виключені по досягненню граничного віку до 22 липня 2014 року. Друзі, я завжди читаю і відповідаю під відео коментарі, а актуальні теми для своїх глядачів детально розкриваю в своїх там відео. Тож пишіть свої побажання, не забувайте. І окрема велика подяка спонсорам каналу. Всім дякую за увагу.